Нами припинено існування злочинного угрупування медиків, які підробляли документи про інвалідність і перешкоджали діяльності військових. Організаторка схеми – завідувачка однієї з міських амбулаторій. До злочинної діяльності вона залучила лікаря та двох медичних сестер. Ми довели, що з метою особистого збагачення організаторка схеми та її посібники виготовляли ухилянтам документи про наявність захворювань, проходження оглядів у профільних лікарів та подальшого направлення документів на МСЕК. Далі це надавало можливість чоловікам призовного віку отримувати другу групу інвалідності та виїжджати з країни, уникаючи мобілізації. Протягом 3 місяців на їх рахунку 20 епізодів надання таких протиправних послуг. Нами повідомлено фігурантам про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у складі організованої групи, у підробленні офіційних документів та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. А організаторці угрупування ще й у складанні та видачі службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів. Запобіжні заходи підозрюваним вже обрані. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Слідство триває.